Верховною Радою прийнято закон, відповідно якого схема національного мультипредметного тесту буде становити 2 плюс 1. Два обов'язкові предмети і один за вибором випускника. Обов'язкові предмети – українська мова та математика. За вибором учні мають право обирати історію, іноземні мови, фізику, біологію або хімію. Ми радимо заходити на сторінку Українського центру оцінювання якості освіти та Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти. Житомир і Житомирська область – це сфера діяльності Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти. Тому березень є визначальним в інформаційній роботі Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти на території Житомирської області. Саме дві суботи, 11 березня та 18 березня, ви маєте можливість приєднатися до інформаційно-роз'яснювальної роботи, яка буде проведена Вінницьким регіональним центром оцінювання якості освіти та Державним університетом «Житомирська політехніка». Саме від них ви дізнаєтеся не тільки про особливості проведення оцінювання, а ви дізнаєтеся про особливості підготовки до національного тесту з математики та української мови. Щоб отримати можливість взяти участь у семінарах, вам необхідно зареєструватися. Саме заповнивши анкету за адресою, яку ви бачите, ви отримаєте не тільки інформацію про тестування, ви отримаєте можливість побачити, почути семінари, взяти в них участь, поставити необхідні вам запитання. Ми дуже сподіваємось, що саме в березні 2023 року всі випускники 11 класів, педагоги та батьки зможуть отримати вичерпну інформацію та якісно підготуватися до завершення саме цього етапу, до реєстраційного етапу зовнішнього незалежного оцінювання у формі національного мультипредметного тесту.